Всім гарного дня! Сьогодні я хочу вам записати продовження до мого першого відео про мою сонячну систему. Але сьогодні я більш зупинюся на запитанні, чому я вибрав саме інвертор фірми Victron, а саме MultiPlus-II. Також я хочу розповісти вам про всі плюси та мінуси цього інвертора та чому він підійшов саме мені. Але спочатку я хочу розповісти коротку передісторію, як я прийшов саме до сонячної системи та саме до цього інвертора. В 2022 році, як і багато хто з нас, як почались блекаути, я побіг шукати генератора. Купив одного генератора, великого, на 4,5 кВт, здається. Згорів він в мене буквально <laughs> за раза 3-4 використання. Далі я зрозумів, що такий великий генератор мені не потрібен, він багато бере палива, він незручний, він сильно гуде і багато жере бензину. Купив я наступний маленький 2 кВт генератор інверторного типу, в якому розхід був щось біля півлітра, 400-500 грам бензину. От. Але все рівно через тижня 2-3 використання я зрозумів, що це теж не найкращий варіант, його постійно носити взад-перед, заводити, бензин заливати, масло міняти. Наступним етапом я купив акумулятор автомобільний, тяговий на 72 Ах і підключив його до маленького інвертору. Це типу УПС. Далі почав шукати щось більш, більш потужніше. Пішов на AliExpress. Там побачив, що є такі інвертори, вже гібридні. От перед Новим роком я вибрав собі інвертора EASUN називається, 3 кВт, 3,2 кВт. І плюс купив до нього літій залізофосфатний акумулятор на 24 вольта. Літом я його підключив все, воно в принципі працювало, але 3 кВт було мало. І не тільки проблема в кіловатах, а проблема в тому, що цей інвертор він не вміє підмішувати мережу міську з мережею з самим акумулятором. І тобто, як тільки запускаються якісь два більш потужні пристрої, наприклад, мікрохвильовка і чайник, і все, йде перегруз, і він виключається. Вибиває помилка, і треба йти в гараж, перезапускати його. І так я ходив по 3-4 рази на день, як були відключення. От, і я знову почав щось шукати, дивитися. От, і прийшов до того, що хочу обрати або інвертор Deye, або Victron. Чому дивився на Deye? Бо багато хороших відгуків про нього було. Багато хто їх купував. Він досить потужний, тихий і, в принципі, за адекватні гроші. Перед собою я ставив такі цілі, щоб інвертор був надійний, щоб не потребував мого ніякого втручання, просто включив і він працює. Далі, щоб його вистачало на весь будинок, не включаючи електрокотла і електроплиту, тому що вони трьохфазні в мене. Якщо дивитися інвертори Deye, то ми обираємо просто між потужністю і все на 5, 6, 8, 10, 12 кВт, ну і або однофазний, або трьохфазний. А якщо ми дивимося на Віктрони, тут набагато все складніше. Вони є три в одному, так як Deye, типу Easy Solar, там є і MPPT вбудований, і зарядний, і сам інвертор. Є мультипласи, такі як у мене. Це просто там зарядний пристрій вбудований, інвертор, а MPPT вже немає. Є Multiplus RS, це теж тип Equatro. В Quattro там, здається, відмінність, що там два входи, два виходи, а Multiplus RS це типу Quattro, але плюс MPPT. Чому я обрав саме Multiplus і саме Victron, а не Deye? Тому що він, по-перше, як на мене, більш якісної зборки, це все-таки не Китай, як не крути. По-друге, його модульність, його можна скласти під будь-які потреби. В мене, наприклад, ломаний дах, і я не можу велику площу панелі заложити. У мене трошки на схід, трошки на південь, трошки на захід. І через це мені ідеально підходить це модульне рішення. Я можу вибрати для себе будь-яку кількість MPPT-контролерів і саме такі, як мені потрібні.
Це два. Третє, чому Victron? Я не знаю, можливо, це працює так само і в Deye, але в інших інверторах цієї функції нема. Це підміс мережі міської із самим інвертором. Наприклад, якщо в мене він 4 кВт і я запускаю щось більше 4 кВт на 5, 6, 7, 8, 10, то він бере 4 кВт із батареї або із сонячних панелей. Вірніше, він бере із сонячних панелей, якщо не вистачає, добирає з акумулятора. Якщо не вистачає акумулятора, добирає із мережі міської. І таким чином за, мабуть, 4 місяці, які я вже використовую, ні, це, мабуть, навіть 5 місяців я його використовую, і в мене за цей час не було жодного разу, коли він в мене випав помилку якусь чи перезавантажений був. А той EAsun, який був перед ним, виключався в мене по 3-4 рази як мінімум за день. Далі, що я хочу додати. Він працює тихо. Там просто великий в ньому трансформатор. Він гуде трошки, так як трансформатор, але не шумить. Вентилятори включаються тільки при високих потужностях, що буває рідко. У мене він стоїть в гаражі, мені, в принципі, це не проблема, навіть якщо він був би і шумний. Далі, чому саме Victron? Тому що його можна кастомізувати буквально будь-як. Там ціла екомережа в них. Крім інверторів, там ще є зарядні пристрої типу до автомобіля, там є всякі вимірювальні пристрої, куча давачів. Це все можна в одну систему з'єднати. Далі в самому інверторі можна встановити додатково Node-RED. Node-RED – це типу мова програмування, програмується нодами. Я зараз покажу, як це виглядає. Ось у мене є. В Node-RED ми можемо програмувати цей інвертор будь-як. Ми можемо, ну, що в голову прийде, те й можемо і тут зробити. Можемо управляти будь-якими розумними пристроями з цієї системи. Не тільки Victron, а взагалі будь-якими. Наприклад, тут я управляю, ось тут я управляю розеткою, звичайною розумною розеткою, яка підключена по Wi-Fi до моєї мережі, і включаю нею бойлера.
Тут можна, в залежності від прогнозу погоди на завтра і прогнозу генерації, можна, наприклад, налаштовувати рівень заряджання. Наприклад, якщо завтра буде хмарно, заряджати там до 90% акумулятора. Якщо буде сонце, заряджати там до 30%. Можна придумати будь-які сценарії. Це дуже цікава штука, але це потребує окремого відео, щоб про це все розповісти. Із плюсів ще хочу назвати, що він є більш надійним за Дею, тому що він низькочастотний. Там просто, грубо кажучи, стоїть великий трансформатор, а в Deye високочастотне перетворення. І, як показує практика, такі інвертори частіше горять. Хоча це теж може бути суб'єктивна думка. І ще хочу сказати за великий плюс — це максимально зручна масштабованість. Ми можемо обирати і додавати пізніше MPPT, можемо додати ще один інвертор, можемо два інвертори, можемо з трьох зробити інверторів трьохфазну систему. Можемо будь-що зробити. У мене, наприклад, зараз встановлено два маленьких MPPT 20 амперних. І далі я планую додати ще два більших 60 амперних MPPT. І таким чином я збільшу свою генерацію. Так само я побачив, що БМС погано рахує залишок заряду в акумуляторі. У мене GK BMS. Я докупив окремо віктроновський шунт. Це без проблем все додається. Так само будь-який пристрій можна додати. Перейдемо до мінусів. Мінусів тут не так багато, як плюсів. Із мінусів я можу назвати ціну. Тому що якщо набрати хороший такий комплект, виходить досить велика сума, але плюс в тому, що ми можемо це поступово докупляти і масштабувати нашу систему. Також із мінусів можу сказати, мабуть, те, що це все-таки трошки важче буде монтувати, бо воно йде все як окремі модулі. Трошки більше часу займе і більше місця. Наприклад, Deye це все-таки одна коробка, повісив на стіну, підключив і готово. Тут трошки важче. І Із мінусів я більше не можу нічого сказати. Висновки такі, що цей інвертор мене цілком і повністю задовільняє. Якби вернути час назад, я купив би його знову. Чи збільшив би потужність? Ні, не збільшив би. 4 кВт із цим працюючим адекватним режимом підмісу електроенергії мені повністю вистачає на мій будинок. Як я казав, що в мене ні разу не було перегрузу. Сам інвертор може витримувати перегрузки до 10 кВт. А з режимом підмісу там, здається, 50 чи навіть 70 ампер він може тримати, 50 чи 70 ампер. Тобто із акумулятори плюс мережа. Загалом я можу вам рекомендувати цей інвертор, але він більше підходить тому, кому треба модульність, масштабованість. І якщо вам просто цікаво з цим всім гратися. Мені, наприклад, для мене це як великий конструктор. Мені було дуже цікаво самому це все встановлювати, підключати. І зараз кожен раз сидиш і думаєш, що ще можна додати, що ще покращити. Якщо вам просто, щоб була якась резервна система, то все-таки пораджу якусь взяти Дею чи якийсь аналог, коробочку 3 в одному і <laughs> не паритись з цим. На цьому все. Якщо вам було цікаво, можете поставити лайка. Якщо ні, просто закривайте. Задавайте питання, що ще ви хочете знати більш детально. Я вам постараюсь по можливості відповісти. Дякую.